В Ужгородській футзальній лізі відбулися матчі третього туру. Його програму в першій лізі відкривав поєдинок М К В та УжНУ.
Команда УжНУ вийшла як переможець другої ліги минулого сезону. Досить непоганий склад, тому що всі студенти, які приймають участь за команду УжНУ, вони практично всі футболісти, правда, з великого футболу і показують досить змістовну гру. Команда, вона не, не є новачком, вона вже більш стабільно приймає участь в нашій лізі. Команда боєздатна, зробити результат покаже гра.
Матч видався напруженим. Першими відкрили рахунок ужнівці. Відтак команди обмінялися голами.
Ну, по цій грі можу сказати, да, трохи не хватило нам результативності. А так, в принципі, я би не сказав, що в якусь сторону вони переігрували нас чи ми. Ну, ігра була рівна, боротьба була. Я думаю, що всі команді рівні. У нас досить така сильна група.
Усе вирішилося в кінцівці поєдинку. Саме тоді університетський колектив відзначився двома голами і здобув перемогу чотири один.
Ми побачили, що перший тайм дуже важкий був. Другий тайм чуть-чуть легше було, тому що вони пішли вперед, а нам було легше, можливо, десь і контратакувати. Що хочу сказати про нашу команду. Команда усилилася, усилилася нашими молодими гравцями, гравцями першого курсу. Костяк залишився і завдяки, можливо, перший курс зараз от набирається досвіду. Я думаю, що ми достойно сьогодні зіграли і показали досить хороший результат.
У наступному поєдинку в нелегкому протистоянні мукачівці здолали Астра Октаву два один і наздогнали свого суперника за очками. У решті зустрічей теж було безкомпромісне суперництво. Сторожниця поступилася С Х І два три, Паб Дрива переміг Олімпік шість чотири. Тур видався доволі цікавим, уже всі команди втратили очки. І поки зарано говорити про незаперечних лідерів.